Вагітність та спека. Що робити? Як полегшити цю ситуацію? Головне – пити багато водички. Пити можна воду і треба. Питання яку? Це має бути звичайна проста столова вода або фільтрована, без цукру, не солоденька, без газу. Можна додавати лимон, лайм, м'яту, якщо вам до вподоби. По-друге, якщо ви знаходитесь на вулиці, то бажано уникати агресивного сонця з одинадцятої ранку до сімнадцятої години. А якщо ви вже знаходитесь на вулиці, то обов'язково користуватися сонцезахисними кремами з ес пе еф більше п'ятдесяти та капелюшками гарними. Якщо у вас тривала сидяча або стояча робота, або довга мандрівка, то бажано користуватися компресійними панчохами. А ввечері, коли ви вже потрапили додому після робочого дня, то ніжки вам скажуть дякую, якщо ви їх піднімете на подушку, вони будуть у вас відпочивати, поки ви переглядаєте якусь цікаву передачу по телебаченню. А також контрастний душ для ніжок. Ну і навіть для ручок також буде приємно холодною водичкою їх обтерти. Тож бережіть себе і насолоджуйтесь гарним літом.